Тож тиск в тебе стане такий нормальний, можна сказати, так, нормальний.
Та, о, о. Тоді добре.
Помолодієш зразу.
Тоді добре. Першу порцію з'їм сам.
Зуби виростуть. Зуби виростуть.
Може би окремо наварив, бурячку наївся. Мені так треба зуби нові.
Що так гудить? То не шахед?
Щось похоже.
У вас сьогодні літали шахеди?
Та вже відлітало, але то щось дивне.
Але щось так гудить, таке враження, ніби чую.
Ховайся.
Ховайся. Пішли скоренько до хати. Давай скоро йдемо закручувати ті помідори, нема чим збивати шахеди. Пішли.
Давай. Скоренько, але шкода на них банок.
Банок, що шкода. Позбиваємо шахедів, буде спокій, будемо тобі вирощували, скільки треба. То впаде на город, тобі що будеш робити?
Ну так.
Всі огірки поб'є собака.
Чули? Над самою хатою. Ні, оси її не рухають.
О, такий гарний. А динька вже все закінчилась, так?
Та вже нема.
Динька сама скора, сама рання. Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас звільнився трошечки час, і ми будемо зривати помідори. Помідори вже наші достигли, навіть перестигли. Буду сьогодні готувати. Що я сьогодні, Юрко, буду готувати?
Я не знаю.
Кетчуп буду готувати.
А, кетчуп.
Подивилась на тебе, згадала, що кетчуп.
Що, я на кетчуп похожий?
<laughs> Ні, в очах побачила. Зриваємо помідорки. Помідори у нас вже починають тріскати. Такі перестиглі. Мені треба трохи більш червоних на кетчуп, але треба і жовті позривати. То оранжеві. Так, десь тут вже слимаки дзюри повигризали.
Нічого. Всього не з'їли.
І помідори такі м'ясисті.
Скільки? Грам 800?
Ну, грам 800, десь 600 грам десь приблизно.
600.
Так. Ті ваші м'ясисті гарні помідорки. Мені потрібно зараз на сьогодні, я не встигну більше, десь 3 кілограми, то вже більше є.
Ну то зривай такі, що вже гниють.
То я
Отут дивися. Ось тут, бачиш?
отут от тріснутий також є.
Ну бери його. Ось цей бери.
Тріснутий є. Я ще, може, сьогодні сік зроблю. Трошки перероблю соку, зроблю томатного. Так, ще де тут?
Хватить вже тобі того?
Ще? Так, мені вистачить.
Тут є вже, напевно, 4 кілограми.
Може, що завтра.
Ой, вилізла з кущів, з хащів. О, пішли, Юрку. Ти не дивився, що там з нашими огірками? О, є.
То і так видно.
Знову коні. Треба вирвати.
Ти великі позривай.
Дуже багато знов. А на тій грядці теж
Ну там внизу якісь є ще.
вже починають тихенько хворіти, правда? Але вже крупити.
Та вони вже давно хворіють.
Але крупити ми вже не будемо. Ні?
Як не буду?
Будемо що?
Я ж говорив, до Нового року.
Я казала, крупити, може, вже не будемо. Вони вже хворіють.
Вже надоїло тобі, вже так наїлося, що вже нічого не хочеш, так?
Та ні, нехай будуть, хай будуть. Потім на Новий рік згадаю, як сніг, як заморозить, і сказаю, боже, які то були огірки, скільки їх було.
Які?
Що так гудить? То не шахед?
Щось похоже.
А сьогодні літали шахеди?
Та вже відлітали, але то щось дивне.
Але щось так гудить, таке враження, ніби чую.
Ховайся.
Ховайся. Пішли скоренько до хати. Давай скоро йдемо закручувати ті помідори, нема чим збивати шахеди. Пішли.
Давай. Скоренько, але шкода на них банок.
Банок, що шкода. Позбиваємо шахедів, буде спокій, будемо тобі вирощували, скільки треба. То впаде на город, тобі що будеш робити?
Ну так.
Всі огірки поб'є собака. О, горішки. Треба собі трошки взяти пару. Юрко, то твій урожай, ти як білочка наносив.
Фундук. Трапезунд.
Трапезун. А то що?
А то я не пам'ятаю.
То самозасіянець.
То якісь старі у нас. А що за сорт, не пам'ятаю. Десь є записано.
Такі дуже маленькі, правда? А то такі здоровенні.
Нічого, вони повнотілі зато.
А ті повнотілі теж. Отакий грубий. Ті не буду, візьму собі грубші.
Які здоровенні. 4 штуки, так?
4 штучки. Красиві. Все, пішли, Юрко. Йдемо. Ще винограду треба зірвати. Який гарний виноград. Якусь гілочку. Красиву. Ото мені вистачить.
Виноград називається пам'яті вчителя.
Вже його хтось трохи гриз.
Та?
Вже яке оси, ці ті пропадають.
Оси гризуть.
<laughs>
Цілі,
А вон як оса гризе.
цілі ягідки, та?
Вон як оси гризуть, бачиш?
Угу.
Виїдають.
Виїдають.
Ну так. Ідемо, Юрку. Я ще білого хочу гілочку.
Білий тут є.
Ой, а тут що у нас виноградик?
Хелена.
Ото Хелена сама, я саме більше люблю. Мені миска не впаде.
Вон там, дивися, яка гарна є гронка. Вон там жовта така.
Ось ця, а я не дістану її, треба з тої сторони.
Ну, але вона сама жовта.
Ой.
Бо ті ще не достигші.
Ага. Тут треба бути акробатом у нас. Ой, є.
Яка гарна.
Гілочка. А така смачна, смачна. Пахуча.
З мускатом.
Угу. О, і тут горіхи стоять. Ті самі, то якийсь інший сорт.
Трапезун теж. То з верхнього горіха.
Такі гарні. Тут так багато є. Один, два, два, три.
Ну, китиця велика.
Тут більше сонця, правда, у нього.
Так.
4, 5, 6. 6. Бачиш? Дивись скільки.
Угу.
6 горішків. І ще я хочу тут виноград зірвати. Той. То грону я зірву.
То є цимус.
Цимус, він без кісточки, так?
Так, кишмиш, мускатний.
Кишмиш. О, дивіться, яке гарне гроно. Тоже.
Тут якась є підгнивша.
І теж подобали. Та там десь оси під'їдають, там воно її таке.
Ні, оси її не рухають.
О, дивіться, який гарний. А динька вже все закінчилась, так?
Та вже нема.
Динька сама скора, сама рання. Чи який саме ранній у нас був?
Та денька сама перша перейшла вже.
Сама перша. А то зимовий, дивись, як він скоро достигає вже. Вже так само рожевіє.
То є Андрій 53.
Бачиш? То він в тому році налякався, то ти казав, що ти його викинеш.
Ну він же потріскав.
Що ти його викинеш, так?
Та, ми вже його пересадили, другий під нього підсадили.
Він гарний все, але він вже тріскає, так?
Дуже файний смак має.
Можна я попробую?
Та можна?
Мені більше цей.
Що там, кислий?
Навіть дуже солодкий.
Та? Дай попробую.
Я вже весь з'їла.
Я ще не пробував його.
Як сливка. <laughs>
Ну?
Файний, правда?
Угу.
Минулого року він до зими щось висів ніякий, правда? Такий кислий якийсь.
Тріщить.
Боже, що за це?
Падав дощ.
А персик в цьому році у нас такий ряснющий і не дуже грубий, тому що дуже багато його є. Ще ні, ще твердий, правда?
Ще твердий. Так.
Та він буде аж десь в жовтій, напевно, готовий.
Гілляка тріснула. Ого.
Сильно тріснув, ну.
Під вагою.
Що ти не взяла мамі щось їсти?
І що ти вже томатний сік зробила?
У мене такі, що вже були в дуже аварійному стані помідори, то я мусила вже їх пустити на томатний сік.
А то що таке?
А то таке кисне. І грушка, наливочка, та.
А, наливочка.
Там у нас груша, слива, виноград, все безхозне, нікому не потрібно. А то ожина. Також нікому не потрібно. Але мені потрібно.
Огірочки.
Угу. А то я.
Що ти будеш робити сьогодні?
Буду кетчуп робити, я ж тобі говорила вже. І всім говорила. Кетчуп буду робити.
Які гарні помідорчики в тебе.
Помідори я вже ті, що принесла, вони ще тепленькі з городу, ще сонце їх загріло. Помідори я помила гарно. Наважила, скільки треба. 3 кілограми мені треба було. І тепер буду розрізати і ставити варити. Для приготування кетчупу мені потрібно помідори, я вже сказала, помідори. Бурячок, один великий має бути, то в мене 4 маленьких, але один великий буряк. Бурячок, слива, цибуля, перець болгарський, я почистила його. Бажано, щоб був червоний. У мене червоного нема, ще мій не достиг. Тому я даю такий, який маю. Оцет, пекучий перець, цукор, сіль, чорний перець горошком, духмяний і кориця. Каструля, в якій я буду варити кетчуп. Зараз мені треба подрібнити овочі. Помідор беру. Треба було поважити той помідор. Розрізаю. І такий він всередині в нас красивий. М'ясистий.
Зовсім білого нема.
З цих помідорів такий класний сік виходить. М'ясистий. Бачите, який гарний. Так само жовтий помідор. Вже трошки, тако розріжу. Також м'ясистий, солодкий-солодкий.
Ну, він, напевно, оранжевий скорше, ні?
Оранжевий, так. На жовтих нема оранжевий. Ні, на жовтій є, правда? Чи нема?
Та то вони і є, тільки вони в жовті.
Отакі.
Коли перестигші, стають оранжеві.
Так. Кетчуп я буду робити зараз гострий. Для дітей я зробила вже, а тепер я зроблю для Юрка. Я даю паприку таку пекучу. Якщо для дітей, то можна обмежитися дуже мало. Ну, можна одну цю дати папричку. А якщо вже робити такий гостріший, то треба більше давати. Так, приступаємо до роботи. Вирізаю серединки. Ще візьму тарілочку.
Перше ріжу помідори.
Зовсім нема серединки в тих малинових помідорах.
Там мало що, там. Такі дуже м'ясисті. У мене такий сік, я вже зробила, він такий густий, навіть видно.
Ти дивися під руки, пальця відріжеш.
Ото я з тих малинових буду робити ще сік завтра. Все вирізаємо таке чорне, що десь є. І нарізаємо кусочками в кастрюлю, як вам виходить. Такий помідор м'ясистий, м'ясистий.
Але шкода. Такі гарні помідорки.
І так подробила, та.
Що ж ти з них зробила?
Що зробила? Порізаний помідор.
Таку красу знищила.
Ти що, хотів тримати його?
Та так, щоб мухи з'їли.
Щоб мухи з'їли наші, ті, що у нас тут літають навколо. Так. Так всі помідори зрізаємо. Помідори мають бути стиглі, гарно стиглі на кетчуп.
Ну такі, як в тебе вже є, то вже перестиглі.
То кетчуп виходить дуже смачний.
Але там насіння.
І ти вже позбирав насіння, вже, певно, більше тобі не треба. Гарні помідорки. Той вже має більше таку прожилку.
Та яку більш? Здається.
Перець ще не наш, наш ще зелений. Ми трохи пізно садили і він ще не достигає. Перець будемо мати трошечки пізніше.
Болгарський.
Болгарський та латунду. Такі дуже великі, гарні. Помідори нарізала. Зараз ми подрібнемо трошечки цибулю і перчик. Перчик дрібніше, щоб він скоріше розварювався. Також весь викидаю. Як вам пасує нарізати його.
Щоб було чим поскорше.
Так, то його робити скоро, тільки то, що він поки розвариться, треба чекати. Цей соус. Кетчуп. Цілу зиму ми кетчуп не купуємо. Діти мають постійно. Нормально його їдять, навіть і Юрко також.
І Юрко теж.
<laughs> Нормально. Ну, я ще буду робити з кетчуп з червоним перцем болгарським. Просто в мене сьогодні жовтенький, який був. З таким і роблю. Ой, перець спадає. Ще слива якраз є в нас багато чого, скільки тих інгредієнтів йде. І слива ще є. Ну, все зійшлося, тільки перець не дійшов ще. Минулого року все було разом, а того року все немного чогось.
Минулому році все було пізніше.
Трошки пізніше, так. Цибулю. Розрізали в кастрюлю.
Наполовину, наполовину і на 4.
Насікли, насікли. Ще одна. Ріжемо бурячок.
Що, червоний бурячок іде до кетчупу?
Так, уяви собі, гарний колір буде. Він ще додає кольору.
Дивно.
І корисно. Діти тобі бурячок червоний їсти хіба що в борщі будуть, так? І ти будеш їсти, навіть не знати, що там є бурячок.
Я тепер не буду їсти той кетчуп.
Що, ти любиш бурячок чи що, Юрко? То ж корисно,
Я таке дізнався.
то ж тиск тебе стане такий нормальний, можна сказати, так.
Та, о, о.
Нормальний.
Тоді добре.
Помолодієш зразу.
Тоді добре. Першу порцію з'їм сам.
Зуби виростуть. Зуби виростуть.
Може би окремо наварив, бурячку наївся.
Боже, ну то що ж я тобі все варю варю, ти що, Юрко, забув чи що?
Мені так треба зуби нові.
Ні, на зуби не знаю, чи повпливає.
Не виростуть?
А користь? Зуби не виростуть, волосся точно. І ногті. Так, сливу висипаємо так, як вона є, нічого нарізати не буду. О.
Почищена від косточок.
Почищена від кісточок, та слива солоденька, як мед. Так, і паприку. Тобі вистачить тої паприки на порцію? Чи тобі ще додати?
Вистачить. Ні, ні, добре.
Я тобі ще можу додати пів кілограма, якщо хочеш.
Ні, ні, ні. Самий раз. Я так думаю.
Хто не має такої паприки, можна додавати суху з пакетиків. Що вже мелена в пакетиках.
Мелено.
Звичайно, купити і все. Гірше не буде.
Але пробувати, чи вона гірка.
Пекучий перець.
Я раз купляв, там писало, що вона гірка, а вона була не гірка.
О. Я зернята я не витягую, тому що зернята так само дають таку пекучість. О, а Юрко хоче пекучого соусу.
Так, так.
Так він буде пекучий в нього. Так, додали. Тепер Додаємо спеції. Спеції я додаю тільки чорний горошок і духмяний горошок. А це вже решту пізніше.
Кориця, цукор і сіль.
Пізніше. Я думаю, чи я щось не забула.
Оцту.
Ось тут пізніше.
Тоже.
Ставимо на газ і будемо варити від початку закипання. Поки почне закипати, півгодини. Якщо загального виходить, десь 90 хвилин виходить, півтора години десь.
Поки закипить, так?
Так. Ну, рахувати собі можна півтора години. Поки він розвариться, овочі мені мають розваритися, щоб я могла їх зблендерувати і перетерти. Все. Якщо вам скоріше звариться, можете і скоріше. Сік вже пустили помідори внизу. Доливати я нічого не буду. Абсолютно.
Та дай трошки смальцю.
Юрко, не видумуй. Не це як воно, не баламуть людей.
Маслом каші не спортиш.
То собі додаш того смальцю. Добре, і хай тепер вариться. Накрию кришкою і буду чекати, поки мої овочі не розваряться. Овочі вже розварюються, рідина випаровується. Поки варяться овочі, я приготувала банки. Простерилізувала в мікрохвильовій печі. Позбирала різні всякі, які в мене були малесенькі. Збирала.
На один раз.
Так, щоб відкрити.
Що тут є? 200 грам? Та де?
Там є різні, малесенькі. І 100 грам, і 200, різні.
100 грам.
Які в мене були, такі я позбирала маленькі. То, що не всі. Овочі вже розварилися. Пройшло 30 хвилин. Ми вклалися в 30 хвилин.
Від початку закипання.
Так. Беру блендер погружний і починаю. Якщо у вас пластмасова насадка, то краще, щоб овочі вистигли, тоді що не переблендеровуєте. У мене металева, то я можу і гаряче.
Ця нижня частина.
У мене метал. Так що гаряче в пластмасу не потрібно. Така в нас вийшла суміш овочева.
Кетчуп.
Кетчуп тільки треба перетерти. Тепер я беру миску, заберу, зроблю собі місце. Заберу баночки.
Шкляночки.
У мене такий друшлаг, через який я буду перетирати
То сітка така.
соус. Беру черпак так само і таке горнятко. Набираю суміш.
Черпаком перетираю. І так всю, поки не закінчиться. Тут ще під низом гарненько.
Залишається сам жом.
І кісточки.
Зернятка.
То можна почекати, щоб вистигли овочі, а так як в нас немає часу, ми спішимо, значить ми перетираємо гарячим. Черпаком досить зручно перетирати сама м'якоть. Вже останні овочі стираю і будемо далі продовжувати готувати.
Гарний колір.
Угу. Хоча в мене перець був білий, такий світлий, а бурячок дає і помідори.
То бурячок так дав червоний.
Такий гарний колір дає.
Це, та?
Так, все. Я взяла другу миску, ті зручніше перетирати.
Ближче, та?
Продовжуємо. Я повернула наш кетчуп в каструлю. Тепер додаю цукор. Додали цукор, тепер додаємо оцет 9%. Сіль і корицю. І кориця. І ставлю на вогонь, щоб закипіло на півгодини ще. Пройшло вже півгодини, наш соус вже готовий. Буду розливати в баночки. Банки мої стерилізовані, так як ви знаєте. І перевертаю догори ногами. Соус густенький вийшов. Різні маленькі баночки. Якась порція відкрили, з'їли і нічого не залишається.
Так чітко доливаєш доверху.
Так має бути, Юрку.
А як перелиєш?
То обхляпаюся. Буду як порося. Не каркай.
Даш попробувати?
Не дам. Ще одну банку налью і буду говорити чарівні слова. Буду з вами прощатися. Ось таке, друзі, у нас вийшло відео. Такий кетчуп, такі помідори. Всім тихої ночі, здоров'я всім, миру і спокою, і перемоги нам всім. Не забуваємо підтримувати наших воїнів, хто як не ми. Кому сподобалось наше відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за перегляди!